Вітаю вас, друзі! В асортименті також маємо широкий вибір шлангів дренажно-фекальних, діаметр п'ятдесят міліметрів, двохдюймовий. Перше, це у нас жовтого кольору шланг, він зроблений з поліетилену, пропитаний резиною і зовні, і всередині, дуже легко миється. Другий варіант шланга зеленого кольору, він зроблений чисто з поліетилену, дуже легкий по вазі, також дуже легко миється, дуже має гарні відгуки від наших клієнтів. Наступна шланга у нас іде синього кольору, він зроблений з резини. По вазі він трохи більше, ніж ті, але має теж гарні відгуки. Ну і четвертий шланг, який ми маємо в наявності, це пожежно-дренажний рукав, також п'ятдесятого діаметра, всередині він іде прорезинений, також легко миється. Всі шланги у нас мають дуже гарні відгуки. Ці виробники з нами пройшли вже дуже багато часу і на них немає скарг. Звертайтесь до нашого інтернет-магазину, дуже будемо раді вам допомогти.